Це ви, а назовіться, як вас звати?
Мене звати Валентина Миколаївна Барабаш Олексій Константинович.
А прізвище? А дядька? Барабаш. Ми зараз в Писарівці знаходимося. Ви хотіли подякувати земляків своїх е, писарівських. А за що, скажіть, хто у вас, де у вас син зараз?
Мій син зараз в Мукачево в госпіталі. Бореться між життю, здоров'ям набирається, чи як би я не знаю як.
Ну, в госпіталі лічиться він.
Лічиться в госпіталі.
Він дуже поранений був, так?
Дуже тяжело він ранений був. Він уже переніс дві операції, впереді ще операція жде.
А де він воював, він казав?
Волчанськ.
Під Волчанськом. А коли поранили?
одинадцятого липня.
Я чув таку історію, що ніхто нікому нічого не просив, а люди почали допомагати, да?
Да, я не просила, Андрій проти був. Ну, люди самі вирішили допомогти нам трудну минуту. Я дуже благодарна всім жителям села Писарівки, родичам, кумам, друзям, його однокласникам за допомогу йому в лікуванні. Я щиро вдячна всім за те, що не оставили нас трудну минуту, що помогли нам, піддержали нас.
А скажіть, е, може, фамілію чиїсь назвете?
Все село збиралося. Я не можу всіх, щоб сказати когось о, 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 конкретно виділити. Я всьому селу благодарна. Всьому селу.
Ясно. А як звати сина? А то ми так побалакали. І не...
Барабаш Андрій Олексійович, сімдесят дев'ятого року народження.
А коли пішов на війну?
Пішов він сімнадцятого травня двадцять другого року.
Призвали чи добровольцем?
Призвали його.
Не ховався, не тікав, пішов.
Ні, не ховався, не ков-, не тот самий, йому повістку дали, він і пішов. Ну, був він по, по різних тих самих був, ну, в гарячу точку він місяць в гарячій точці був. Ілі я не знаю, я вам не скажу.
Він вам не розказував.
Він не розказував, і ми...
Батькові теж не розказував.
Ні, він не розказував нікому нічого. Де він, що він, він цього не розказував. Він все нам казав: ма, усе в мене хорошо, усе буде добре, ма. Я за, вс-, за все, та й не тільки се-, селу Писарівка, я й селу Братениця дуже благодарна за те, що вони теж відгукнулись на нашу біду, того, що останні десь годів п'ятнадцять чи вісімнадцять років він жив у Братениці. Він там жив, і там теж люди добрі відгукнулися на нашу біду і допомогли нам.
У нього сім'я є вже?
Є у нього жінка є, і дочка від першого брака є, у нього двоє внуків є.
О, він уже взрослий у вас.
Да, він у нас в октябрі місяці буде йому сорок п'ять років.
Дай Бог йому здоров'я.
Спасибо.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за сина.
Спасибо.